Дорогі друзі, всім добрий день. З вами в ефірі знову YouTube канал BILLIARD NEWS. Я Руслан Корененко та клуб більярдних мандрівників. Дев'ять днів тому на нашому каналі вийшло відео, яке, судячи з кількості переглядів, викликало досить великий інтерес у нашої більярдної спільноти. Відео, яке анонсувало зустріч, так би мовити, більярдного клубу мандрівників, на якій ми вам плануємо розповісти дуже багато цікавої та корисної інформації. За цей час, що ми з вами не бачились, було проведено досить велику роботу, і сьогодні я вже готовий вам повідомити про те, що вже у цю п'ятницю о дев'ятнадцятій двадцять в нас відбудеться перше засідання клубу мандрівників, відбудеться інтерв'ю з, саме з професійними мандрівниками, більярдистами-аматорами, на якій ви почуєте дуже багато інформації щодо того, як можна і, мабуть, треба мандрувати дешевше, їздити на турніри, їздити у відпустку, а можливо ще й на цьому заробляти. Для того, щоб потрапити на цю зустріч, треба зробити одну єдину дію, а саме зареєструватися в телеграм-каналі, посилання на яке є під цим, під цим відео. Спеціально створена закрита група більярдистів-мандрівників, на якій і буде вся інформація щодо зустрічі у п'ятницю о дев'ятнадцятій двадцять. Так що, друзі, будь ласка, реєструємося в телеграм-каналі і до зустрічі у п'ятницю. З вами BILLIARD NEWS, більярдний клуб мандрівників і я, Руслан Корененко. До побачення.